Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 26 квітня. От, потепліло, до речі, до цього було холодно, ну і вже час, ну це якраз період, коли саме висаджують спаржу. От квітень-травень до літа, от можна садити спаржу, щоб вона встигла вкоренитись до зими. От. І це відео для тих, хто може ще навіть ніколи не бачив, як виглядають саджанці спаржі, як їх садять. От саме для них <clears throat> коротеньке відео зніму, от, щоб показати, як же це все відбувається. Ну от саджанці спаржі у нас вже є от, в наявності. От, отак от вони виглядають. Бачите, оце корневище, дворічне корневище спаржі. Спаржі зеленої, сорт Гролім. От, бачите, тут таке утовщення, яке дає от ростки. От, і там, от, бачите, там ще от, ну, буде 2-3 ростка от, із дворічного саджанця. От, ну, я думаю, їх буде штук 5, от, до кінця, штук 5 до кінця вегетації. От, ну, це якраз та кількість, яка потрібна для того, щоб спаржа добре вкоренилась до зими. От, ну і такий, от, бачите, корінь. От він сантиметрів, от, зараз покажу. Корінь сантиметрів 20-25 до 30 сантиметрів. От, ну, де більший, де коротший. Цей, наприклад, ось сантиметрів 20, той 30. От, ну, такі от дворічні саджанці спаржі, от, які ми зараз з вами разом висадимо на цій невеличкій моїй ділянці. От, ну, я тут, дивіться, я підготував траншейку. Отак от вона виглядає. От, ну, порахував, дивіться, <clears throat> значить, ну, скільки влізе саджанців, стільки влізе, але не більше 3 на 1 метр треба садити саджанці спаржі. От, траншейку я копав лопатою звичайною. От, вона вийшла глибиною 25 см, 20-25 см. От, ну і відповідно шириною. Тобто на глибину і на ширину лопати. Але пройшов дощ, і дивіться, от стоїть вода. Це не дуже добре. От спаржа не повинна стояти в воді. Тому мені прийдеться зараз прокопати такий невеличкий рівчачок для того, щоб вода збігала нижче. От, і не стояла тут у канаві. Бо це не добре. Для спаржі це не дуже добре, щоб вода не повинна стояти. Тому у кого близько ґрунтові води або постійно десь на ділянці стоїть вода, то спаржу і не можна садити. От, тому не рекомендую садити тим, у кого на ділянці довго стоїть вода.
Так, ну зараз прокопаю рівчачок, щоб спустити воду, і вже будемо займатися тим, що будемо садити в цей рівчак нашу спаржу, саджанці спаржі. Тож не переключайте канал. Так, ну а перед посадкою бажано б саджанці замочити. От. Ну, ідеально в якомусь стимулюючому розчині, от, чи корневині. От. Ну, у мене от гумат я розчинив. От, буду в ньому замочувати. Ну, якщо немає, то хоча б у воді. Для того, щоб вони, бачите, вони для транспортування вони такі от сухі, от, щоб вони не проростали дуже швидко. От, а перед посадкою бажано, щоб вони набрали вологості, от, і швидше проросли, пустили корінці. Тому от зараз ми їх всі візьмемо так от жужмом і в наш розчин опустимо, хай вони там замочаться десь годинку-дві, хай вони там намокнуть і наберуть вологості. І потім вже будемо їх садити. От. Так що не переключаємо канал, далі буде. Ну от, прокопав я рівчачок, спустив воду. Отак от виглядає вже моя траншейка. От. І вже можна садити. Ну, покажу ж, якої вона глибини і ширини. От у мене тут є рулеточка. От, і ставимо її на дно. От бачите. От, ну, 20-25 см глибина. Ну, відповідно, і ширина 20-25 см. Ну, на штик лопати. Це лопату я копав. От, глибина на штик лопати. Ну, трошки підчистив. От, ну, відповідно, на ширину лопати. Ну, все. Йдемо розкладати наші саджанці. Вони вже замокли. Ось вони у нас тут. От у відрі замокли. Все, можна їх витягувати і садити. Ну, так от, друзі, розклав я вже саджанці. От, розправив їх вздовж траншейки. Отак от вони виглядають. От, ну і покажу, <clears throat> яка ж відстань між ними. Ну, бачите, отак от треба розправляти кожен саджанець коріння вздовж. І треба, щоб от цією, от, бачите, проростком, там, де з'являється проростки, він дивився вверх. От. Ну, трошки так його так придав, щоб він не так не завернувся, не вниз, трошки його так от придавили, бо коли, щоб він не перевернувся, коли ми будемо засипати його трохи землею. От. Ну, зараз візьму рулеточку і покажу вам відстань між ними. Тобто від Один від одного вони повинні бути, ну, коротше кажучи, 3 штуки на метр. Садити 3 штуки на метр, не більше. От можна більше, якщо кого не лімітує земля, то можна відстань збільшити там і до пів метра, метр можна між ними. От, а так от 3 штуки на метр рекомендують. І от покажу вам відстань. Бачите, от від проростка до проростка. Що у нас? 30, 30, там 32, 33 сантиметри. Ну, 3 штуки на метр. Тут у нас теж от 32, ну 32, 33, там плюс-мінус сантиметр. Отак от 3 штуки на метр і розкладаємо. Ну, зараз будемо присипати їх землею. Теж покажу, як це все виглядає. Ну, мабуть, покажу. Дивіться, бо коли лопатою буду присипати, то буде незрозуміло. Дивіться, я рукою, ну просто дивіться, от треба лопаткою акуратно, отак от, щоб було кожен саджанець присипаний. От. Був присипаний землею сантиметрів на 10. От, засипати його. От. От. Ну, отак от, бачите, буде виглядати отак от. Траншейка у вас буде виглядати присипана внизу землею, і доверху ще буде сантиметрів 15. Да? І оці 15 сантиметрів, коли росток проросте із землі, він повинен вирости, вийти з траншейки наверх. От, і навіть більше. І вже коли вже він такий буде вже і задерев'янілий, такий вже буде зелений, розпусте листячко вже над траншейкою. Тоді траншейкою оцею землею, що от залишилась, да, від викопки, ви зарівняйте рівненько, в рівень з землею зарівняйте акуратно, щоб не пошкодити проростки, ну, саджанці самі, які виросли із траншеї. От зарівняєте рівень з землею, все, ваша діляночка висаджена спаржі, висаджена на 8, на 10 років. От, і на слідуючий рік вже будете чекати на врожай. Ну, а зараз засиплю землею і покажу, як воно це все виглядає. Ну от, прикидав я саджанці земелькою сантиметрів 10. І отак от виглядає тепер наша траншейка з саджанцями. От до краю, бачите, так от. Ну от все, вони там, значить, під земелькою собі спокійно тепер чекають, поки вони почнуть укоренятися, от проростуть. От, ну і я, як тільки проростуть, зразу ж покажу це відео на своєму каналі. Отож, підписуйтесь, ставте лайки, буде ще багато цікавого.